Традиційно у цій порі інформаційний випуск новин на нашому каналі. Про події середи двадцять першого вересня вже за мить у студії для вас працює Люба Яворська. Вітаю! Уже скандальний законопроект дев'яносто один двадцять сім, який у першому читанні ухвалили з порушеннями низки законодавчих та конституційних норм, викликав різку реакцію. Вчора близько двох сотень осіб пікетували Львівську обласну адміністрацію, протестуючи проти законопроекту, який позбавляє пільги низку категорій населення. Зокрема, йдеться про чорнобильців, афганців та дітей війни. Серед незадоволених були і стрияни. Як діятимуть афганці та чорнобильці в разі, якщо депутати не зважатимуть на протест, дізнавалась Світлана Коханчик.
По Україні прокотилася хвиля протестів проти ухваленого в першому читанні законопроекту, який позбавляє пільг низку категорій населення. Зокрема, йдеться про чорнобильців, афганців та дітей війни. Серед обурених рішенням народних обранців є і стрияни, які приєдналися до пікетів під Верховною Радою та Львівською обласною державною адміністрацією.
Україна в розрусі. Все, і ми повинні всі відмовитися від тих пільг. Це, бо не мають чим покривати, не мають на вертольоти, не мають на дачі їм брак. Ну та в себе вони не забирають. В себе не забирають, бо це є неконституційно. Це є неконституційно, ми не можемо такі речі робити. Ну, а, а у нас, виявляється, ну, цих людей. А людям вже так то надоїло, що бачили вчорашні події, що творилося в Києві, не думали, що то їм спокійно зійде.
Мітингувальники у складі чорнобильців та афганців вимагають відставки Кабінету міністрів у повному складі та голови Верховної Ради Литвина, а також зняття з розгляду у другому читанні законопроекту номер дев'яносто один двадцять сім. Якщо у Києві до протестуючих вийшли депутати, то у Львові влада невдоволення пільговиків проігнорувала. Резолюцію голові Львівської обласної ради Михайлові Цимбалюку вчора так і не вдалося вручити.
Ну так само стояли поліцаї, так само стояли, так само хлопці шуміли, але до бійки не дійшло, правда, до нас ніхто так і не вийшов з, обла- з обласної ради, ні Цимбалюк, нічого. Так, ми хотіли резолюцію йому вручити, передати, що чоловіче добрий, ну та побійся Бога.
Голова Стрийської міськрайонної організації «Союз Чорнобиль України» Лев Ріжко розповідає, що надоїло знущання влади над простим українським народом. Державні пільги для чорнобильців і так невеликі – приблизно чотири тисячі щорічно для близько трьохсот ліквідаторів, а ще п'ять гривень щомісяця на ліки та пільги на житлово-комунальні послуги. І ті, каже чоловік, хочуть відібрати.
Пільги на комунальні послуги, грошова компенсація на харчування. дев'яносто відсотків забрати все те, що пов'язане з грошима.
Що буде далі, не береться прогнозувати ніхто, відомо тільки одне – чорнобильці та афганці здаватися не будуть, адже своє право жити вони виборювали у надто важкий спосіб.
Вільний майдан триває. Сьогодні чергова серія. Далі пряма мова.
тридцять один рік живу, тридцять один рік ремонти роблю. Сама буквально не робили ні за Союзу, ні зараз нічого не роблять, буквально. А кварплату, ну тоді хоча кварплату ту не підвищували, а тепер підвищують, підвищують. І з квітня місяця пенсію мені підвищили на чотирнадцять гривень, а кварплату на двадцять три гривні. І ще написали боргу двадцять три гривні. Розумієте, на сорок шість гривень в квітні місяці підвищили мені кварплату. Отак. І, і, і то я пишу, написала останню заяву, я маю її з собою навіть е, голові міста, щоб мені дав е, відповіді, роз, е, за що розцінки і коли, і коли прийнято то, ким. То підходила я до, до, до депутатів, там теж у нас депутатів немає. Такі депутати ж тільки для себе. Розумієте? Нічого вони не роблять буквально. Я шукаю ні з, ні з одної партії, не можу знайти депутата одного такого. Вони зовсім не потрібні, ті депутати. Вони ж нічого не роблять. От треба їх дати в ЖЕК, хай працюють, хай міняють трасу.
На А З С зросла вартість бензину. Більшість автозаправних станцій Львівської області підняли ціну на пальне, повідомляє автомобільний портал. Загалом на А З С Львівщини бензин А дев'яносто п'ять подорожчав на десять копійок, а дизельне паливо та бензин марки А дев'яносто два на дев'ять копійок відповідно. Наразі середня вартість найпопулярніших марок пального на Львівщині становить А дев'яносто п'ять десять гривень п'ятдесят дев'ять копійок за літр, А дев'яносто два десять гривень тридцять п'ять копійок, а дизель дев'ять гривень вісімдесят чотири копійки за літр. двадцять першого вересня усі християни східного обряду відзначають велике свято Різдво Пресвятої Богородиці, а церква вважає його днем всесвітньої радості. До того ж, з нього починається річне коло церковних свят. На спомин Різдва Пресвятої Богородиці з давніх давен встановлено свято. Згадка про нього дійшла до нас із четвертого століття, коли рівноапостольна Єлена побудувала храм у пам'ять про народження Матері Божої. Відомості про святкування також є у записах Івана Златоустого, святих Прокла, Єпіфанія і Августина. А народі свято зветься Другою Пречистою. Молитви до Пресвятої Богородиці майбутніх матерів про здоров'я та щастя дітей, на яких вони чекають, мають особливу силу. У цей день після молитов у храмі збирали веселі гостини. А ще сьогодні світова спільнота відзначає Міжнародний день миру. Згідно з резолюцією Генеральної асамблеї О О Н від тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, це свято відзначають у третю середу вересня. Це день загального припинення вогню і відмови від насильства. Слід також зазначити, що Генасамблея іншою резолюцією ухвалила, що починаючи з дві тисячі другого року Міжнародний день миру буде щорічно відзначатися двадцять першого вересня.
У цей день тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року з ініціативи філософа-миротворця Шрі Чинмоя пройшов символічний похід миру. Тепер щороку, двадцять першого вересня, люди більш ніж у ста містах у всьому світі беруть участь у поході на підтримку миру. Марш миру – це можливість для людей усіх національностей, культур та ідеологій виразити готовність об'єднати зусилля для встановлення міцного миру. І на цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою, вдалого дня. Побачимось завтра. Нехай вам щастить.
Вітаю, час спорту на нашому каналі. З основними спортивними новинами дня вас ознайомлю я, Ігор Тимків. Не перемикайте. Львів випустив проморолик до Євро. Львівська міська рада випустила новий промоційний ролик до Євро дві тисячі дванадцять. Відео «Львів», з ним варто познайомитись, презентували у Харкові під час Днів Львова у першій столиці. Там він вже транслюється на телебаченні та в кінотеатрах. Тривалість відеоролику п'ятдесят дві секунди. Обійшовся промопродукт львів'янам у тринадцять тисяч шістсот гривень. Про це інформаційному центру «Україна дві тисячі дванадцять» повідомила керівник відділу промоції міста Львівської міської ради Галина Малиць. За її словами, творча група, яку очолив Юрій Данкевич, будувала плани зйомок фільму за рекомендаціями фахівців промоції та піар Львівської міської ради. Ми подавали виконавцю свої пропозиції щодо того, що хотіли бачити та як презентувати наше місто. Усе було враховано. У підсумку ми маємо якісний продукт, який збираємося надалі продюсувати, каже пані Малиць. В Карпатах відбуваються масові звільнення. Керівництво львівських Карпат провело низку звільнень через незадовільний старт команди у чемпіонаті України, а також непотрапляння клубу в груповий турнір Ліги Європи. Карпати залишили генеральний директор Ігор Дедишин, тренер Олександр Горобець, тренер з фізичної підготовки Микола Русу, менеджер із медичного забезпечення Юрій Макогон і масажист Руслан Канцавой. Крім того, футболістам львівського клубу заборонено спілкуватися з пресою. Водночас у команду повернувся колишній керманич Юрій Дячук-Ставицький. Він отримав посаду радника почесного президента Карпат із питань спорту. Нагадаю, що після десятого туру чемпіонату Карпати посідають чотирнадцяте місце в турнірній таблиці. Відомі тенісисти світу погрожують страйком. Відомі тенісисти світу погрожують оголосити страйк, якщо Асоціація тенісистів-професіоналів ей ті пі і Міжнародна федерація тенісу ай ті еф не зменшать кількості змагань на рік. Гравці збираються зустрітися перед Мастерсом у Шанхаї, щоб обговорити питання надщільного, на їхню думку, календаря. Очікується, що тенісисти передадуть свої вимоги представникам ей ті пі та ай ті еф. Одним із лідерів тенісних повстанців є четверта ракетка світу британець Енді Маррей. Спортсмени хочуть мати два або три вільних тижня в сезоні, а також поступово знизити кількість турнірів на рік. Організм гравців серйозно виснажується через велику кількість напружених матчів, що веде до втоми і великої кількості травм. Якщо вимоги не будуть задоволені, Маррей і його компанія погрожують ігнорувати змагання під егідою цих організацій.
Після «Металурга» Кварцяному викликали швидку. Після матчу з донецьким «Металургом» нуль два наставнику лучан Віталію Кварцяному довелося викликати швидку. Про це розповів воротар Волині Всеволод Романенко. Віталій Володимирович дуже сильно переживав. Після матчу йому стало погано і його відвезли додому. Наскільки мені відомо, до нього навіть викликали швидку, а через два дні, коли він прийшов в клуб провести збори, вся команда побачила, що йому знову стало не по собі. Всіх нюансів я не знаю, мабуть, підскочив тиск. Кажуть, у тренера стався гіпертонічний криз. Що поробиш? Він людина емоційна, яка за все переживає. Цитує голкіпера Спортекспрес точка ю а. А ось у чемпіонаті Туреччини відбувся історичний футбольний матч, на якому були присутні лише жінки та діти до дванадцяти років. Це пов'язано з тим, що Федерація футболу Туреччини ввела санкції щодо чемпіона країни Фенербахче через неналежну поведінку вболівальників клубу. Спочатку Фенербахче був зобов'язаний проводити кілька ігор поточного сезону при порожніх трибунах, проте санкції були пом'якшені. На футбол дозволили приходити жінкам і дітям до дванадцяти років. Так, двадцятого вересня протистояння третього туру турецької суперліги між Фенербахче та Манісаспором продивилося сорок шість тисяч жінок і дітей. І таким було останнє повідомлення спортвипуску. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність, температура повітря вдень коливатиметься у межах двадцяти-двадцяти трьох градусів тепла, вночі ж опуститься до одинадцяти. Вітер дутиме північно-західний зі швидкістю два-чотири метри за секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят п'ять відсотків.